Світ грибів цікавий та різноманітний. Відомо близько ста тисяч їх видів. Гриби належать до великої і поширеної в природі групи організмів, і значна їх частина використовується людиною в їжу. Вони є цінними харчовими продуктами, адже містять у своєму складі корисні мікро- та макроелементи. А ще гриби багаті на білки рослинного походження, що є дуже важливим для здоров'я людини. Проте треба добре знати, де їх збирати.
Не збирати грибів на ділянках, де, де розміщується або сміттєзвалище, біля доріг, чи желізнодорожних доріг, чи автомобільних, там, де ґрунти можуть мати досить високі рівні токсичних речовин, в основному це важких металів.
Дмитро Васильович радить перед вживанням грибів провести їх термічну обробку.
Тому що е, яди основні, які є в грибах, після достатньо проведеної термічної обробки, е, вони втрачають свою дію, розкладаються, по крайній мірі, на речовини, які є менш небезпечні для людини.
Якщо ви помітили ознаки отруєння грибами, слід негайно звернутися за допомогою.
Головне – це не дати яду попасти в організм людини, в клітинку чи в орган. Це значить, якщо поки яд ще в шлунку, то є такий засіб, як штучне викликати рвоту. Звичайно, найбільш вражені для отруєння грибами є діти і і старші люди, які мають або не сформовані захисні сили, чи інші соматичні, хронічні хвороби.
Продавців грибами на ринку доволі таки небагато, проте грибів яких тільки нема. Пані Світлана розповіла, що збирає гриби змалечку. Є в її селі і білі гриби, і голубінки, і мухомори.
Діти ходять, ми ходимо, знаємо на пам'ять, які гриби їстівні, які отруйні гриби.
Купувати чи не купувати гриби на ринку – вибір за вами. Проте справжнє задоволення ви отримаєте лише тоді, коли самі назбираєте їх до свого кошика. Ольга Тимуляк, Сергій Угрин для Подій Н Т К.